Продається просторий цегляний будинок площею 102 квадратних метри у селі Кременець Тернопільської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне житло в затишному місці з хорошою інфраструктурою. Будинок утеплений, дах покритий бітумною черепицею, встановлені нові вікна, що забезпечують гарну теплоізоляцію та захист від зовнішніх шумів. Продумане планування кімнат включає 6 просторих кімнат з мансардними вікнами, які наповнюють простір природним світлом, великою кухнею площею 17 квадратних метрів, з окремою кладовкою для зручного зберігання продуктів і кухонного приладдя, два санвузли, ванну кімнату та душову, що забезпечують комфорт для великої родини, а також зручні маршево-поворотні сходи, які додають елегантності інтер'єру. Будинок у відмінному житловому стані, чистий, сухий та теплий. Опалення газове, у кімнатах зроблений якісний ремонт. Підлога викладена паркетом, що створює затишну атмосферу. Будинок продається без меблів та техніки. На території є літній будиночок і сарай, що можна використовувати як підсобні приміщення або місце для відпочинку. Водопостачання централізоване, додатково є свердловина для поливу, що стане в пригоді власникам саду чи городу. Ділянка 13 соток доглянута, з плодовими деревами та можливістю облаштування зони відпочинку. Будинок має зручне розташування, поєднує близькість до природи та легкий доступ до міста. Поруч знаходиться пляж, що стане чудовим місцем для літнього відпочинку, а також зручне транспортне сполучення. Маршрутки курсують кожну годину, що дозволяє швидко дістатись до необхідних місць. Цей будинок – чудовий варіант для постійного проживання або як заміська резиденція. Тому не втрачайте можливість придбати комфортний та просторий будинок. Обов'язково звертайтесь до нашого телеграму за додатковою інформацією.